Дивіться, яка вже трава височенька вимахала. Висока-висока вже.
Доброго вам здоров'я, шановні! 13 травня. Сьогодні день священномученики Гликерії і мученика Олександра Кипрського. А ще сьогодні перенесення мощей преподобномученика Макарія, архімандрита Канівського. Продовжується Томин або Фомин тиждень. Сьогодні понеділок. Наші предки ходили на кладовище, розкладали там колово і просили священника все це посвятити. З цього відео ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання, обряди, все, що стосується саме сьогоднішнього дня, 13 травня, дня вшанування священномучениці Гликерії і, звісно, понеділка на Фоминому тижні. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, це дуже допоможе йому просунутися на YouTube далі. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, це так само допомагає. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову можливість і нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою про наші справжні стародавні традиції. Це рідкісна можливість, цінуймо її. Слава Україні! І я починаю.
Так, а це в нас будиночок Запорізької області. Напишіть в коментарях, хто з вас із Запорізької області, і пішли дивитися цей будинок.
Православні християни 12 травня вшановують святу Гликерію, яка вважається праведною. Життєпис мучениці Гликерії датується II століттям. Дівчинка народилася в франкійському місті Троянополі в заможній родині, але рано втратила батьків. Залишившись зовсім сама, вона знайшла спокій і підтримку, відвідуючи християнський храм. Під час одного з язичницьких свят дівчина, піднісши молитву до Господа, зруйнувала статую ідола в язичницькому храмі. За це правитель міста велів побити її камінням і помістити в темницю. Щодня її катували, але Бог послав до неї ангелів, які затягували її рани, а на столі з'являлися хліб та вода. Нарешті, втомившись від катування, Гликерія попросила Бога забрати її, і вона померла від кігтів дикої левиці. На Гликерію сіють першу гречку. Від цього посіву не чекають великого врожаю. Гречка потрібна бджолам і птахам, які пізніше будуть прилітати на гречаний цвіт. Цей день в народі прозвали Гликерія-комарниця, оскільки до цього дня вже з'являються перші комарики. Люди вважають, що восени їх заносить в теплий край, а весняний вітерець приганяє їх назад. Також в цей день вважалося, що поява комарів може бути корисною, якщо в будинку хтось захворів. Вірять, що разом з кров'ю комар витягує з людини хворобу. Тому на Гликерію або на Ликерію вікна в кімнаті хворого відкривали настіж.
Існує також легенда, що комарі мучили розп'ятого Ісуса. Тому, вбивши комара, людина позбавлялася відразу від 40 гріхів, але тільки не сьогодні. Згідно з народними повір'ями, якщо, починаючи від сьогодні і аж до 22 червня, тобто до дня літнього сонцестояння, вбити одного комарика, то їх додасться відразу на дюжину. Незважаючи на нелюбов до комарів, селяни вірили, що вбивши комара після дня літнього сонцестояння, це зменшувало їхню кількість знову ж таки на дюжину. За стародавньою традицією, в цей день селяни працювали в полі, сіяли гречку. Жінки називали Лукерію козубом, оскільки чоловікам, які працювали в полі, дружини приносили обід в спеціальних кошиках, які називали козубами. В цей день також вірили в магічну силу щодо здоров'я зубів. Щоб відганяти від зубів хвороби, люди виконували спеціальний ритуал. Спочатку потрібно було знайти дерево з дуплом, потім відламати найближчий до дупла сучок і тричі наговорити на нього заповітні слова. Після цього сучок прикладали до зуба і закидували в дупло. Вірилося, що ця дія допомагала зберегти здоров'я зубів. Сьогодні ми ще спостерігаємо за березовими листочками. Якщо вони починають скручуватися в трубочки, це означає, що дощ буде незабаром. За народним повір'ям, якщо на Гликерію багато мошок, то можна розраховувати на багатий врожай грибів цьому літу. А коли 13 травня комарі шалено літають, це означає, що можна очікувати врожаю смачних ягід. 13 травня – чудова дата для планування майбутніх подій. Сьогодні день морального оновлення, коли багато з нас може відмовитися від застарілих поглядів на життя. Замість цього ми можемо набути нових, більш сучасних та актуальних підходів, які допоможуть грамотно орієнтуватися в ситуаціях, що виникають просто зараз. Освоєні нові знання не тільки легко засвояться, але й стануть у пригоді для швидкого та ефективного вирішення професійних питань. Варто уникати обману. Брехня обов'язково виявиться, поставивши людину в неприємне становище. Будь-які факти, які стануть вам відомі сьогодні, змусять переглянути вирішення професійних, а іноді й особистих питань з новими знаннями. При плануванні робочого дня рекомендується починати з легших завдань, поступово переходячи до більш складних. Якщо ви спробуєте взятися за найскладніше завдання відразу зранку, без попередньої підготовки, швидше за все, ви не зможете його виконати. Не слід витрачати час та ресурси на складні професійні завдання, які можуть виявитися непосильними. Краще зосередьтеся на менших справах, які вже давно потребують вашої уваги. Щоб знайти рішення для будь-якого завдання, яке ставить перед вами життя, спробуйте обговорити його вголос. Це допоможе швидше зрозуміти, яким чином можна досягти бажаного результату.
Уникайте втручання в особисте життя інших, якщо вони самі вас про це не просять, щоб не викликати неприязнь через небажане втручання. І не відмовляйте в допомозі тим, хто до вас звертається, незалежно від того, чи потрібна їм моральна підтримка, чи матеріальна допомога. Це не складе для вас труднощів, але для прохача буде неоціненною допомогою. Що не можна робити на Гликерію? Православні 13 травня згадують Гликерію. В народі ж цей день називають Гликерією комарницею, так як в цей час вже з'являлося дуже багато комарів. Правда, вбивати їх 13 травня не можна, інакше ви накличете в будинок біду. Так говорили наші предки. Вони ж не радили жінкам залишати своє волосся на гребінці в цей день. Волосся потрібно обов'язково спалити або змити в унітаз. В іншому разі між дамою та її другою половинкою може початися затяжна сварка. Якщо в цей день щось розбилося, в жодному разі не можна збирати осколки голими руками, тільки через матерію. Якщо проігнорувати цю пораду, можна чекати якихось неприємностей. І чим дрібніше будуть осколки, тим дрібнішими будуть неприємності. До слова, це ж стосується весілля або інших подій з традиційним биттям посуду на щастя. Не слід 13 травня віддавати кому-небудь свої речі, навіть на благодійність. Наші прапрапрабабусі вважали, що так можна позбутися частинки свого успіху. Не варто в цей понеділок вирушати на шопінг. Народна прикмета говорить, чим більше витратиш на ликеру кумарницю, тим менше заробиш до Параскеви. Це вже пізно-пізно восени буде, тобто довго. Ще сьогодні відзначається перенесення мощей преподобномученика Макарія, архімандрита Канівського. Преподобномученик Макарій Канівський жив у 17 столітті, важкому часі для православних Русі. Його життєвий подвиг полягав в захисті православних в умовах нерівної боротьби, коли єдиною надією було майбутнє православної церкви перед татарськими нападами. Макарій народився в 1605 році в місті Овручі на Волині в знатній родині Токаревських, які були ревнителями православ'я. Вихований в страху Божому, він навчався в Овруцькому монастирі та став ченцем після смерті батьків. Почавши з менших монастирських обов'язків, він присвятив своє життя молитві та читанню святоотцівських творінь. У 1625 році Макарій перейшов до монастиря в Пінську, а пізніше в Куп'ятицький монастир, де його швидко висвятили на диякона, а потім на ієромонаха. Його подвижницьке життя прославилося і його запрошували в інші монастирі керувати братією.
В цей час Макарій також керував Кам'янецьким монастирем, поки той не був захоплений уніатами. Пізніше його запрошували керувати іншими монастирями, і він був настоятелем аж до 1659 року. Під час постійних нападів уніатів і латинських ворогів Макарій не здавався. Він підтримував братію та вірив у захист Божий. Його слова зі святого Псалтиря були їхнім надихаючим девізом. У 1671 році під час нападу на обитель уніати закликали святого Макарія перейти в унію, але він мужньо відмовився, зауваживши, що вони відступили від правил Вселенських соборів і підкорилися римському папі. Розлючені поляки, підбурювані єзуїтами, розорили місто й обитель і розігнали всіх ченців. Преподобний Макарій вирушив для духовних подвигів у Києво-Печерську лавру, де провів 2 роки. Через призначення митрополита настоятелем Канівського монастиря він там став відомий багатьма чудесами й духовними вчинками. Одного разу святий Макарій зцілив осліплого жителя міста Канева, якому радив молитися і вірити в Бога. Під час богослужіння сліпий раптово прозрів. Ще один випадок, коли преподобний навернув до покаяння невірного юнака, також став відомий. За 2 роки до своєї кончини преподобний передбачив руйнування міста і свою смерть. У 1678 році Макарія відтяли голову за відмову вказати місце золота монастиря. Тіло святого було знайдено нетлінним. Його мощі перенесли до Черкас, де вони перебувають в місцевій церкві з 1965 року. Пам'ять преподобного мученика Макарія завершується в день представлення, тобто 7 вересня, а також у день перенесення святих мощей, тобто 13 травня або сьогодні. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми з вами знову зустрінемося тут, на цьому каналі, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До зустрічі завтра! Будьте здорові!